Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Рад тебе бачити тут. Пам'ятаєш, якщо дивився наше відео з фестивалю, я казав, що в нас зараз іде ребрендінг.
Відійшли від нашого класичного стриманого стилю нашої компанії до такого бунтарського, вільного, як наша країна, стилю.
Та, всесвіт змінюється, нічого нема вічного, і наш фірмовий стиль – це не виняток. І я казав, що в нас дуже скоро оновляться пачки. Але давай згадаємо їх такими, які вони є зараз, і до чого ми прийшли вже в наступному нашому кроці еволюції фірмового стилю. Спочатку вони в нас були ось такі білі, стримані, з блакитними наліпками, інколи були з гірчичними наліпками, кружечок, під яку обсмажку наш старий фірмовий логотип і боковий зіп, котрий був, до речі, не завжди дуже зручним. Потім ми додали фарб до наших наліпок, та пачка стала більш яскравішою, цікавішою. Майже кожен моносорт надбав свого кольору, котрий ніколи не повторювався. Але навіть з додаванням кольорів до наших наліпок це не дуже змінило зовнішній вигляд пачки, та вона стала більш яскравішою, цікавою, кожен моносорт був в індивідуальному кольорі, але це не є величезним прогресом. А тепер зустрічайте, нова пачка від 25 Coffee Roasters. Перероблений формат пачки лінійки 25 Coffee Roasters. Значить, що ти бачиш перед собою?
Скарб.
Три різних кольори. Чому? Ми вирішили для зручності розбити всю нашу лінійку на три різних кольори, щоб тобі було легше зрозуміти, яка кава під що підійде. Фільтр обсмажку ми поклали ось таку рожево-малинову пачку з жовтим кольором. Тому ти можеш тут бачити кружечок з позначкою фільтр. Далі в нас ще два кольори – це жовтий і між собою ми його називаємо голубий, але він щось середнє між відтінками голубого та бірюзового. Значить, що в цих пачках? Є обсмажка під еспресо. Думаю, що тобі кожен раз дуже важко зрозуміти, чи підійде ця кава тобі під молоко, якщо ти п'єш лате, капучино, флетвайти, або підійде вона в еспресо, буде яскравою, насиченою, цікавою. Ось, тому ми це зробили за тебе. Ми розділили обсмажку під еспресо на дві пачки. У жовтому кольорі будуть моносорта, котрі підійдуть Ідеально для еспресо, щоб ти смакував цей напій з яскравими відтінками фруктів та ягід. А у голубу пачку ми встили ті моносорта, котрі ідеально будуть підходити для напоїв на основі еспресо та молока. Саме вони ідеально доповнюють один одного. Ось, але це що по кольорам. Що ми зробили далі? Бокові частини. В новому фірмовому стилі боковинки пачок зроблені у двох кольорах: це фіолетовий та рожевий. На них ми розмістили наш новий формат логотипу. Що стосовно зіпу. Ми переробили його, він тепер не має бокової частини відривної, як було раніше. Тобі просто треба буде відірвати запайку і відкрити пачку. Так, тепер дуже зручно доставати каву, дуже зручно доставати її як в зернах, так і мелену. Тепер нічого не залишається на дні, десь в куточках, вся кава буде використана. Також, як завжди, є клапан, котрий виміщує з пачки зайвий вуглекислий газ і не дає можливості кисню потрапити внутрішньо, щоб окислювати каву. Та плюс до того всього це нові сортові наліпки, котрі зроблені у новому стилі під допоміжний колір на пачки. Да, якщо в нас пачка голуба, то на неї ще розміщено білий колір. От. Тут, як завжди, в нас буде прописана назва кави, її смакові властивості, спосіб обробки, регіон, звідки вона зібрана та країна. І також ми тепер вказуємо тут вагу. Та ми також залишаємо наш розподіл моносортів на 200 і на 250. Але це буде стосуватися не тільки маленьких пачок, також в нас буде перероблюватися великі пачки в тих ж самих кольорах і дегустаційні набори зі 100-грамовими пачками. В них будуть використані такі ж самі кольори для того, щоб було зручніше розуміти, це під фільтр, під еспресо або під молоко. Не забувай підписуватися на наш канал, ставити дзвоник, вподобайки, писати нам в коментарі і чекати новин від нас. Також ми є в соцмережах Instagram і Telegram. Переходь туди, підписуйся і будь завжди з нами на зв'язку. З тобою був 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.